Ніколи в житті не здогадаєтесь, що у мене в руці. Чи знали ви, що можна придбати загублені посилки? Раніше я такого ніколи не бачила, тому коли я побачила вперше, я відразу замовила. Тут мені накидали смаколиків і розпаковую першу посилку, і це килимок для комп'ютерної миші від Apple. А друга посилка – це просто вау! Такий гарний подарунковий набір, але нічого прочитати не можу, бо все на китайській мові. Давайте разом розпакуємо. В наборі два скотча, великий та маленький. Ця штука, я навіть не здогадуюсь, що це таке. Маленький записник. І, мабуть, всесвіт знає, як я обожнюю блокноти, і це просто скарб. Це вау. Я у великому захваті від посилки. За промокодом Валері ви можете скористатися знижкою 16%. А ще дуже головне, якщо ви замовили і вам посилочка не знадобилась, там щось, що вам дуже не потрібно, будь ласка, не викидайте це, бо є люди, яким необхідна ця річ, і ви можете їй допомогти.